Вітаю вас, дорогі друзі! Я пані Лілія. Запрошую вас на урок української мови. Кажуть, якщо посміхнутися перехожому, він посміхнеться у відповідь. Коли посміхнутися небу та сонцю, розійдуться хмари. А якщо посміхнутися Всесвіту, трапиться щось казкове. Посміхнімося губами, очима, долонями, серцями і подаруймо один одному гарний настрій на увесь день. Я вірю у вас, дорогі третьокласники, і знаю, що у вас усе вийде. Сьогодні на уроці ми будемо писати твір, тобто навчимося за допомогою художнього слова передавати красу рідної природи. Погляньте, будь ласка, у вікно. Що ви помітили? Яку пору року спостерігаєте? Так, це дивовижна, чарівна, казкова зима, яка дарує нам багато чудес. Скільки неймовірних емоцій приносить вона нам? Які асоціації викликає у вас ця пора року? Особисто для мене це сніг, мороз, розваги, радість, свята, бурульки, снігова баба, санчата, лижі. А що уявили ви? Зима – чудова пора року. Своєю неповторною красою вона надихає митців на створення неперевершених шедеврів літератури, живопису, музики. Погляньте на картини українських художників, які зобразили миловидні зимові краєвиди нашої любої батьківщини. Зверніть увагу, як за допомогою пензлів та фарби художники передають зимовий настрій, сонячний день, замріяний ліс, вкритий білою пухкою ковдрою. Зима зачаровувала своєю неповторною красою і великих композиторів Фредерика Шопена, Антоніо Вівальді, Йоганна Себастьяна Баха, не залишила байдужою і юну українську композиторку Ілону Кульку. Пропоную вам прослухати уривок композиції «Зима» із авторського циклу «Пори року». Слухаючи цей твір, зверніть увагу, як дівчина пише картини, які зображують природу, за допомогою звуків музики.
Спробуймо ми з вами уявити себе письменниками та з допомогою художнього слова написати про зиму. Послухайте вірш української поетеси та педагогині Надії Григорівни Красоткіної та спробуйте додати слова, дотримуючись правил римування. А за вікном пухнастий сніг літає, доріжки покриває, мов пушком, легесенько у сутінках кружляє над полем, лугом, лісом і садком. І так красиво, ніжно і казково, що хочеться дивитись без кінця, а на душі так легко і чудово, і теплотою повняться серця. Ви мали змогу пересвідчитися, що українська мова надзвичайно милозвучна, колоритна, багатобарвна, справді солов'їна. Тож доберімо слова, які якнайкраще розкриють красу цієї чарівної пори року. Попрацюймо разом за схемою до слова «зима». Для того, щоб у тексті уникнути повторів, підберімо синоніми до цього слова. Це казкарка, чаклунка, красуня, білосніжка, чародійка. Зима яка? Холодна, білосніжна, морозна, чарівна, фантастична, весела. Зима що зробила? Настала, завітала, прийшла, вкрила, одягнула, розфарбувала, припорошила, зачарувала. Уявімо на мить, що слово «зима» – магніт. Як ви гадаєте, які слова воно до себе притягне? Так, мороз, сніжинки, лід. Дізнаймося, які бувають сніжинки. Зберімо слова ознаки із поданих складів.
Так, легенькі, казкові, пухнасті, тендітні, сріблясті. Чи помічали ви красу сніжинок? На що вони схожі? З ким або чим ми можемо їх порівняти? Так, вони немов білі метелики, неначе тендітні балярини, як сріблясті зірочки. Спробуймо дібрати до слова сніжинки слова, що вказують на їх дію. Сніжинки що роблять? Кружляють, летять, витанцьовують, падають, пурхають, крутяться. Уявімо себе сніжинками і спробуймо відтворити ці рухи. Кружляють, летять, витанцьовують, пурхають, крутяться. Ще у зими є славний помічник. Він усе вміє робити – малювати, щипати, сковувати. Чи здогадалися ви, про кого говориться? Так, це мороз. Чи доводилося вам бачити малюнки цього художника? Де саме? Так, звичайно, на вікнах у будинку. Немов за помахом чарівної палички, шибки вкриваються дивними візерунками. Погляньте на стіну слів, виберіть лише ті слова, які, на вашу думку, найкраще охарактеризують морозець. Отже, мороз холодний, тріскучий, сильний, міцний, талановитий, розмалював, скував. Супер! Ви підібрали велику кількість допоміжних слів, які стануть у нагоді при написанні нашого твору. Згадаймо правила роботи над текстом. З яких частин складається текст? Так, текст має зачин, основну частину, кінцівку. Зачин складається з одного або декількох речень, з яких ми дізнаємося, про що і про кого буде йти мова у тексті, де і коли будуть розгортатися події. Основна частина містить речення, які складають основний зміст тексту. У них описується весь сюжет, розповідається про розвиток подій.
Кінцівка тексту – це одне або кілька речень, у яких підводиться підсумок усього сказаного, робиться висновок, висловлюється ставлення автора до змісту тексту. Нагадую вам, що кожна частина тексту починається з абзацу, тобто з нового рядка з невеликим відступом. Тож створімо разом з вами текст «Зима-чарівниця». У нагоді нам стануть допоміжні слова, засвоєні на уроці. Завітала у гості зима-чарівниця. Одягнула все навколо срібно-білі оксамитові шати. Припорошила сріблом дерева, вулиці, дахи будинків. Міцний морозець розмалював шибки дивовижними візерунками, скував кригою ріки. Під звуки чарівної музики закружляли у таночку, немов балерини, тендітні сніжинки. Їх дуже багато, і вони так гарно танцюють, що хочеться закружляти разом з ними. Спить матінка земля, вкрита білою, пухкою, теплою ковдрою. Яка краса довкола! Зима справжня чарівниця, адже вона робить все, що нас оточує, казковим і дивовижним. Чудово! Нам все вдалося! Дуже гарно попрацювали! Спробуйте й ви самостійно пофантазувати та написати твір «Зима-чарівниця», як ми щойно це зробили. Свою роботу почніть із написання у чернетці. Лише коли перевірите і впевнитеся, що вам усе сподобалося, перепишіть у зошит. Я впевнена, що вам все вдасться. Хай уроки рідної мови стануть для вас сходинками до майбутніх успіхів. Дякую вам за урок. До зустрічі!